Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі СВЯТИК_ФС. Сьогодні в нашому відеоролику я вам покажу топ-зборку від підписника по ФС 23. Сходу вліпіть жирний лайкос за відос. Ну а ми починаємо наш огляд зборки. Підписуйтесь і пишіть коментарі, що зняти наступне. Друзі, давайте спочатку покажу вам карту, а потім уже саму моди і зборку. Поїхали. Спочатку ми покажу вам карту, ось ми виходимо із нашої бази і дивіться, тут дуже багато полів, як на ФС 23, мені здається, дуже багато. 54 гектара поле. Розумієте, як це багато? А це скільки? 61 гектар. Розумієте, скільки це багато? Ну, це дуже багато просто. До речі, зараз февраль. А, це закордонна карта, і за цього, мабуть, так. Ну, мені здається, що це із-за цього. Закордонна ця карта, і із-за цього тут февраль і тут тепло, плюс 31 градус. Добре, дивіться. Ну, карта велика. Ну, я так думаю, що вона велика, і ось дивіться. Якщо такі поля великі, то карта теж велика. Ну що ж, давайте покажемо вам техніку. Бо я вже показав середні трактори. Ось трактор, такий кейс. Великі трактори. Ось дивіться, такий трактор, John Deere почали. О, John Deere. І тут багато-багато таких тракторів, такі хороші, такі закордонні трактори. Так, комбайни, ось такий кейс. Далі автомобілі. Такі автомобілі. Так, ну по грузчиках нічого нема. Плуги, ось такі плуги. Далі чи дизель-культиватор. Культиватор, тут теж є такі культиватори. Сіялки. Так, сажалки теж є багато. Так, далі тут нема нічого. Тут теж. Тут теж.
Так. А, тут є. Ну, знаєте, зборка мені чого подобається. Карта тут дуже велика, великі поля. І мені подобається то, що тут такі закордонні техніки. До речі, тут є кредит. Це дуже великий бонус. Бо кредит це просто муа. Це щось з чимось просто. Так. Ну, взагалі я поки що удивляюсь тому, що зараз февраль, і тут плюс 30 градусів. Тепло в февралі. Зараз подивимось погоду з вами. Погода. Так, 31 градус. Март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь. А февраль. Бачите, сонце плюс 34 градуси. Просто я не розумію. Плюс чи 34 градуси. Просто я в шоці. Але це закордонна карта, за кордоном все буває. Добре, друзі, якщо вам сподобався цей огляд зборки, то вліпіть лайкос. Давайте, бо просто скоро вже в мене буде 1000 підписників. Давайте доб'ємо до кінця літа, бо залишилося дуже трохи. І, до речі, коли буде 1000 підписників, вас жде дуже класний бонус. Тим скоріше ми доб'ємо 1000 підписників, тим скоріше ви получите приємний бонус. З вами був СВЯТИК_ФС. Підписуйтесь на ТГ автора цієї зборки. Ссылка в описі і в коментарях.